Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги паперові пакети для солодощів. Дані паперові пакети призначені для використання на святкуваннях та вечірках. Вони ідеально підходять для упаковки цукерок та інших солодощів. Завдяки різноманітним принтам мають стильний та яскравий вигляд, виготовлені з якісного паперу, що забезпечує міцність та довговічність. Створіть незабутні враження у гостей, використовуючи ці принтовані паперові пакети.